Я знаю, що ми переможемо, знаю, як я маю це зробити, і впевнений, що ми це зробимо. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський дав інтерв'ю The Guardian, де заявив, що у Києва є план повернення Криму, який залишається великою військовою таємницею. Для досягнення міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року робитиметься усе можливе. Це реалістично. Звичайно, це велика військова таємниця. Ми зробимо все можливе, щоб досягти міжнародно визнаних кордонів дев'яносто першого. Ми повинні перемогти, щоб звільнити наших громадян, які перебувають на окупованих територіях і які страждають, наголосив головнокомандувач Зе Ес У. Водночас Сирський зазначив, що просування російських загарбників було досягнуто приголомшливою ціною людських жертв. За його словами, втрати Кремля втричі перевищують українські, а на окремих напрямках навіть більше. Їхня кількість загиблих набагато більша, підкреслив він. Сирський протиставив свою тактику ведення бою тактиці, яку використовують загарбники, відомі тим, що жертвують величезною кількістю піхоти, щоб виграти сто-двісті метрів. Для нас дуже важливо зберегти життя наших солдатів, ми не захищаємо руїни насмерть, сказав Сирський. Також він казав на те, що армія агресора з початку вторгнення зросла зі ста до п'ятисот двадцяти тисяч, а до кінця двадцять четвертого року їхня чисельність має досягти шістсот дев'яносто тисяч осіб. У головнокомандувача запитали і про еф шістнадцять, але той відмовився відповідати на питання про те, коли саме відбудеться довгоочікувана поставка винищувачів в Україну. На питання, чи може це відбутися цього тижня, чи вже в серпні, він прямо не відповів. Я знаю, коли надійдуть еф шістнадцять в Україну, але я, на жаль, не можу вам про це розповісти, цитують журналісти Сирського. За його словами, еф шістнадцять зміцнили би протиповітряну оборону України та дозволили б Києву ефективніше протидіяти російським крилатим ракетам і влучно вражати наземні цілі. Однак, підкреслив головком, що є межі можливостей цих винищувачів. Сирський каже, що еф шістнадцять наближатимуться до фронту не ближче сорока кілометрів, щоб їх не збили росіяни.